Всім привіт, друзі! Детальний огляд на Honda Dio 110 JF58, модель 2015 року випуску. Свіжо привезений з Японії. У нас не їздив. В чудовому стані Dio, в рідній фарбі, на брендовій гарній гумі,
Держусь за калитку.
з невеличким пробігом, так що кому потрібно,
Разворачиваюсь, понял, а там лужи всегда вот эти, понял, ушел, да? Я просто.
дивіться огляд і телефонуйте. Так, дивіться, JF58 моделька у нас трошечки оновлена по задній оптиці. Отак вона виглядає. Алюмінієвий такий багажник під кофр. Гарненький. Далі бак. Бак чистенький, без ніяких питань. Он 31.15 навіть вказаний рік. На сидінні також 15-го року. Перший місяць 15-го року випуску. Рідне сидіння. В рідній фарбі, до речі, Dio, без ніяких там зауважень, питань, подряпин і так далі. По варіаторній системі, кому цікаво, в кінці цього огляду буде їхній стан. Дивіться, кому цікаво. Скажу наперед, що все тут добре і все в оригінальному положенні. Є бокова підніжка. По лівій частині немає жодної подряпини і ніяких дефектів взагалі. Далі. От в такому вона красивому дизайні. Я сказав, що вона чотирьохтактна інжекторна на повітряному охолодженні, чи не сказав. Є карманчик зліва, справа. Отак виглядає замок запалення. Справа на кнопочці вже відчиняється сидіння. От. Ручечки з відбійниками такі красиві. На скутері 18 889 км пробігу. Слідуюче ТО на 20 600 км. Є система старт-стоп на цій Dio. Вона вся в рідній фарбі. От в такому красивому дизайні фара. Оновлені поворотнички. І саме цікаве, що є невеличке пошкодження. Дивіться, тут є невеличка от така тріщинка, буквально сантиметр. От. Є все-таки десь в контейнері прижали, от є невеличка тріщинка. А так на неї взагалі невеликий пробіг. Так, передня гума відсотків так 30-40 залишилось до 50.
Це стоїть гума яка? Стоїть ARC. Диск в чудовому стані. Взагалі зносу на 18 тисяч я не відчуваю. От як такого фізичного зносу практично немає на диску. Видно, обережно їздили при невеликій швидкості. Вилка і диски залишились в рідній фарбі. От такий красивий дизайн Dio. Оновлені диски трошечки відрізняються від 31-ї модельки. Тут по клюві і по крилові немає взагалі дефектів, немає подряпин, нічого взагалі такого. Десь, я пам'ятаю, була на косиночці одна подряпинка, здається, ще і все. Є підніжки для пасажира. Задня гума Dunlop стоїть. Dunlop в стані, скажімо так, відсотків 70 по залишку. Бачите, зразу, коли включене запалення і система старт-стоп, з'являється оця буквочка А. І є кікстартер, до речі. Красиво, чистенько працює двигун. Все супер. По роботі двигуна все повністю ідеально, тихенько працює. Ну, все добре по оптиці, по всьому все працює. Так, по зручності, що я вам можу сказати? Він високий сам по собі скутер на високих 14 колесах, але посадка в нього як на стільчик. Тобто вирівняти можливості ноги немає. Але він зручний, він великий.
Дійсно, мега зручний скутер з величезним ходом вилки на високих колесах. І по комфорту він, ну, дуже цікавий. От, з приводу. Підвезти. З приводу комфорту тут ніяких питань немає, і мушу сказати, що він один із самих-самих комфортних економних скутерів. Мається на увазі маленької кубатури. Давай, Максим.
Не поедешь, да? А какой у тебя рост? Больше, чем у тебя.
Ну, нормально, нормально. Що ти дорогу провіряєш? Бачите, який комфортний скутер. Так. Ну все, кому подобається Dio 110, телефонуйте. Контакти в опису під відео. Не забувайте про телеграм-канал. Розбираю тут варіатори на Honda Dio 110 18 року випуску. Здається, у нас Dio. От, з пробігом 18 тисяч кілометрів. От бачите. І дивлюся, чи це з заводу їх ще ніхто не відкручував, бо бачите, профарбовано гайка, шайба і варіатор. Чи це вже хтось розбирав. Ну, на 18 тисяч, я думаю, що це заводські мітки. Як ви думаєте? Так, ну що, розібрав варіатори у Dio 110, от тарілка переднього варіатора, ролики. Все ідеальненько на 18 тисяч, якщо це дійсно з завода і ролики ходять в районі 18 тисяч. Це мінімум. Є невеличкий знос по одному ролику, буквально там відсотків 10-15 і все. Варіатор. Все супер, колодки.
Все живе, все ціле, без питань. Далі. Ремінь. Ремінь також в доброму стані. Стоїть Honda Bando, їхній ремінь оригінальний. Передній варіатор також в ідеальному стані, без ніяких питань. Так що розхіднички, якщо думати, що це рідний пробіг і варіатори не замінювались, то бачите, от розхідники японські, включно до роликів, ходять в районі від 20-25 тисяч, я так думаю.